Побачила це відео, де розповідають, що серед китайської молоді зараз тренд якнайшвидше вийти на пенсію. Для цього вони влаштовуються на роботу в великих містах і накопичують щонайменше 150 тисяч доларів, які потім інвестують і живуть на прибутки від цих інвестицій. Наприклад, просто вклавши гроші в банк на депозит, в рік вони будуть отримувати 5 тисяч доларів, тобто 400 доларів на місяць, що цілком достатньо для проживання в невеликих містечках. І мені стало цікаво порахувати, якою має бути сума для виходу на пенсію в українських реаліях. Спойлер: значно менше. Наші банки не дають 3% річних на валютний депозит, тому треба розглядати варіанти більш прибуткові. Наприклад, можна закласти криптодепозит на біржі WhiteBit в USDT. Його вартість стабільна і прив'язана до долара. Так от, заклавши на рік 40 тисяч доларів, ви будете отримувати щомісяця 620 доларів, а це 26 тисяч гривень, що цілком достатньо для проживання в невеликому містечку або селі. Приблизно 6 тисяч піде на оренду житла, 2 тисячі на комуналку, інтернет і мобільний зв'язок, ще 6 тисяч на харчування і 4 тисячі на одяг. Решту 8 тисяч можна відкласти на придбання автомобіля або на відпочинок. Бонусом ви отримаєте відсутність стресу в перегонах за успішним успіхом і чисте повітря. Погодьтесь, це дуже непоганий сценарій. Пишіть в коментарях, чи готові ви на таке вільне без турбот життя.